Дивіться, які в нас красені вже, їм 2 тижні. Отакі в нас красиві сірі курчатка. Тільки вони інкубувалися, я стикнувся з проблемою, що був великий падіж. І не міг нічого з цим зробити. Одна людина в спільноті порадила дуже ефективний і дієвий засіб. Ті, хто будуть казати, що треба пропойки, це все, я з вами повністю згоден. Відкрив ветаптечку і робив все по інструкції, але нічого не допомагало. І що ж це за дієвий спосіб? Ми беремо таблетку левоміцетину, розкришуємо її на літру теплої водички і додаємо столову ложку меду. І так випаюємо курчаток на протязі перших 5 днів. Потім, після перших 5 днів, ми беремо і додаємо їм отаку штуку, називається Чектонік. 1 мл на 5 літрів води на протязі 7 днів. І потім аскорбінку собі додаємо і все. І в нас курчатка здорові і красиві, і дуже-дуже гарненькі. І не забуваємо, ще буде вакцинація від хвороби Ньюкасла. Навіщо вакцинувати і як вакцинуються курчата і вся птиця, буде у відео наступному. Всім гарного дня!